Водяні бої. Поливаний понеділок відзначила місцева молодь. Попри похмуру погоду, юнаки та дівчата не прогавили можливості пообливатися великодньою водою. Щоправда, сповна відчути на собі холодні струмені води не вдалося. У фонтанах середмістя комунальники заздалегідь відключили воду. Адже торік місцевому водоекотехпрому поливаний понеділок обійшовся в понад 20 тонн води. Відтак боєприпаси молодь приносила з собою.
Сподівалися, що було б більше народу та більше води, але, як бачите, ні того, ні того немає. Тому ми просто забрали все, що було, зловили каплю дощу, роси і так далі і тому подібне. Ну і обливали одне одного, як бачите.
Того разу людей було більше, сьогодні погода така була. Дощі вчора була Пасха. Все весело, все палилося, тільки жаль, води немає там в фонтанах.
У поливаний понеділок місцева молодь поставила рекорд. У Івано-Франківську спорудили найбільше в Україні відро. Це ініціатива однієї з молодіжних громадських організацій. Посудина заввишки 2 метри може вмістити в себе близько 4 тонн води.
Івано-Франківськ вже став традиційним містом, найбільшим містом водяних поєдинків, які проходять на Вічному майдані. Ну і ми додумалися зробити це відро. Робили його близько 4 днів, робила нам спеціальна компанія, яка займається кованими виробами. Зробили вони каркас металевий і вже з пластику вони зробили герметичне відро, яке може поміститися близько 4 тонн води.
Реєстрували найбільше відро представники Книги рекордів України та спеціальна експертна комісія.
За розмірами, за діаметром, за висотою воно є надзвичайно великим, такого ще у нас не було. По-друге, воно, ви самі можете побачити, воно є і красивим, і цікавим.
Організатори водяних боїв мають намір домовитися з міською владою щодо зберігання рекордного відра до наступного поливаного понеділка. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.